Привіт! Сьогодні ми прокачаємо загальні та спеціальні запитання в теперішньому тривалому часі. Спеціальні запитання уточнюють деталі за допомогою питальних слів. Наприклад, що ти зараз робиш? Чому вона зараз спить? Куди ви йдете? Де вони зараз працюють? І так далі. Загальне запитання ще простіше. Щоб поставити загальне питання до всього речення, нам потрібно всього лише поміняти місцями займенник і форму є. She is working. Вона є працююча. Вона зараз працює. Is she working? Вона зараз працює. Давайте потренуємо загальне запитання з дієсловом готувати. To cook. Щоб не морочитися з пригадуванням потрібного дієслова. Головне — відпрацювати модель. Нам потрібна буде форма. Зараз готує. Cooking, займенник, he, she, you і так далі. Та форма є. Am, is, are. Не забувайте виносити форму є на перше місце в питанні. У першій частині вправи я озвучуватиму відповіді, у другій контролюйте себе за візуальними підказками на екрані. Почнемо. Вона зараз готує? Is she cooking? Ви зараз готуєте? Are you cooking? Він зараз готує? Is he cooking? Вони зараз готують? Are they cooking? Ти зараз готуєш? Are you cooking? Я зараз готую. Am I cooking? Вона зараз готує. Is she cooking? Ми зараз готуємо. Are we cooking? Вони зараз готують? Are they cooking? Ви зараз готуєте? Він зараз готує? Ти зараз готуєш? Вона зараз готує? Я зараз готую? Вони зараз готують? Ми зараз готуємо. Вона зараз готує. Ви зараз готуєте? Він зараз готує? Вони зараз готують? Ти зараз готуєш? Я зараз готую. Вона зараз готує. Ми зараз готуємо. Вони зараз готують? Ви зараз готуєте?
Він зараз готує? Ти зараз готуєш? Вона зараз готує? Я зараз готую? Вони зараз готують? Ми зараз готуємо? Він зараз готує? Далі. Якщо ми хочемо дізнатися деталі, ми повинні поставити на самому початку питальні слова як, чому, де і так далі. Why is she working? Чому вона зараз працює? Where is she working? Де вона зараз працює? How is she working? Як вона зараз працює? Зверніть увагу, основним елементом цих речень є блоки. Чому вона зараз? Why is she? Де вона зараз? Where is she? Як вона зараз? How is she? До них потрібно лише додати форму робить, doing, sleeping, cooking і так далі. Ось чому нам потрібно відпрацювати ці блоки на тренажері, щоб ви могли побіжно і вільно ставити ці запитання в розмовній мові. Давайте потренуємо ці блоки в наступній вправі. Я запитуватиму, наприклад, що ти зараз, маючи на увазі робиш, але без самого дієслова. Нам важливо довести до автоматизму сам блок «що є ти» без самої форми робиш зараз. Ми це підключимо пізніше. У першій половині вправи я буду озвучувати відповідь англійською, але ви постарайтеся встигнути раніше за мене. У другій половині вправи ви матимете лише візуальну текстову підказку на екрані, але ви все одно маєте відповідати вголос. Промовляючи ці блоки, ви набуваєте швидкості та швидкості вимови. Ваше завдання – перетворити ваші знання на практичні вміння, домогтися автоматизму вимови. Отже, почнемо. Що він зараз? What is he? Де вона зараз? Where is she? Чому ви зараз? Why are you? Як ти зараз? How are you? Куди вони зараз? Where are they? Що ми зараз? What are we? Хто зараз? Who is? Як вона зараз? How is she? Чому він зараз? Why is he? Куди ти зараз? Where are you? Що вони зараз? What are they? Як він зараз? How is he? Що ми зараз? What are we? Чому ти зараз? Хто зараз? Чому вона зараз? Куди вона зараз? Чому ти зараз?
Де я зараз? Що ти зараз? Як вони зараз? Як ти зараз? Що він зараз? Хто зараз? Куди ви зараз? Чому ти зараз? Де вона зараз? Куди вони зараз? Що ви зараз? Куди він зараз? Де ми зараз? Чому ти зараз? Хто ти зараз? Чому вони зараз? Куди вона зараз? Тепер нам залишається додати до цих блоків форму того, що робить, щоб отримати повноцінне запитання. Давайте повчимо або потренуємо ці форми окремо, щоб не витрачати час на їх пригадування, коли формуватимемо запитання. Отже, почнемо. Зараз відправляє. Sending. Зараз горить. Burning. Зараз починає. Beginning. Зараз п'є. Drinking. Зараз співає. Singing. Зараз пливе. Swimming. Зараз летить. Flying. Зараз продає. Selling. Зараз дає. Giving. Зараз бере. Taking. Зараз горить. Зараз починає. Зараз п'є. Зараз зустрічає. Зараз відправляє. Зараз співає. Зараз пливе. Зараз летить. Зараз продає. Зараз дає. Зараз бере. Зараз горить. Зараз співає. Зараз продає. Зараз летить. Зараз дає. Зараз горить.
А тепер будуємо повноцінні запитання з цими та попередніми дієсловами. Правила роботи з тренажером ті самі. У першій половині я озвучуватиму відповіді англійською. Потім відповіді відображатимуться лише у вигляді тексту, щоб дати вам більше самостійності. Спробуйте не дивитися на екран, коли будете відповідати. Відповідайте тільки вголос і якомога голосніше. Тренажер вважається пройденим, якщо ви встигаєте давати або хоча б починаєте давати відповідь до появи підказки. Готові? Поїхали. Де вони зараз зустрічаються? Where are they meeting? Що він зараз починає? What is he beginning? Де вона зараз співає? Where is she singing? Чому ви зараз відправляєте? Why are you sending? Що ми зараз даємо? What are we giving? Як ти зараз продаєш? How are you selling? Що зараз горить? What is burning? Куди вони зараз летять? Where are they flying? Що ми зараз беремо? What are we taking? Хто зараз плаває? Who is swimming? Як вона зараз спить? How is she sleeping? Чому він зараз купує? Why is he buying? Куди ти зараз летиш? Where are you flying? Чому вони зараз відправляють? Why are they sending? Як він зараз готує? Що ми зараз даємо? Чому ти зараз починаєш? Де ти зараз зустрічаєшся? Хто зараз відправляє? Чому вона зараз співає? Куди вона зараз летить? Чому ти зараз продаєш? Де я зараз зустрічаюся? Що ти зараз купуєш? Як вони зараз працюють? Як ти зараз спиш? Що він зараз бере? Хто зараз дає? Куди ви зараз йдете? Чому ти зараз співаєш? Де вона зараз спить? Куди вони зараз ідуть? Що ви зараз продаєте? Куди вона зараз летить?
Де вони зараз зустрічаються? Чому я зараз сплю? Хто зараз починає? Чому ми зараз працюємо? Куди вона зараз іде? Тепер працюйте на цьому тренажері, поки не почуватиметеся вільно в цьому секторі англійської мови. Відточуйте свої розмовні навички, намагаючись з кожним разом реагувати все швидше. Уникайте пауз між словами. Домагайтеся суцільності та швидкості мовлення. Працюючи на тренажері, ви вивчите дієслова, які є основою будь-якої мови, і зможете попрактикувати їх у стресовому режимі, максимально наближеному до звичайної розмовної мови. Не забувайте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. А на сьогодні все. До зустрічі!